Друзі, ну ось це рівень. Бетоноріз Makita – інструмент для справжніх чоловіків із силою в руках. 5300 обертів. Диск 355 мм. Чого ще потрібно для того, щоб знайти визначення у своєму житті і бути впевненішим у суспільстві? Makita бетоноріз. З ним життя набуває зовсім інших фарб. Вага 11,3 кг, по функціоналу, підтримка обертів та плавний пуск. Найголовніше, що можемо сказати, воно йде в комплекті з двома батареями та зарядкою до них, тобто вам не потрібно буде тягнути за собою кілометри дротів. А ні, найголовніше це, мабуть, ціна. 51 660 гривень. Завітайте у магазин Tehnoskarb, забирайте бетоноріз або ознайомлюйтесь з іншим асортиментом товарів.